Вас коли-небудь грабували? Мене так. А знаєте, що цікавіше? Ви грабуєте себе кожного дня. Сьогодні про це поговоримо. Мої вітання, добродії та добродійки. Сьогодні говоримо про книгу «Есенціалізм» Грегора Маккеона, а точніше про її основні ідеї. Ідеї, які можуть вам допомогти, і ідеї, які, на жаль, можуть вам нашкодити. Я не буду переказувати книгу так, як цих відео в інтернеті дуже багато, а поділюся своїм власним поглядом, інтерпретацією, психологічною оцінкою тих чи інших ідей у цій книзі. Основна суть есенціалізму полягає в тому, що ви робите мінімум для того, щоб досягати максимуму. А в книзі не буде подаватися, як стати щасливим, успішним, багатим і так далі. Там немає чітких інструкцій. Але там є основне, що може вас привести до певного благополуччя. І це основне полягає у ваших життєвих правилах та у вашому життєвому ставленні до тих чи інших речей. Зараз поясню. У нас у житті є такі правила, які можуть нам мішати жити. До прикладу, правило «я маю встигати все». Уявіть, що ви живете з цим правилом, напланували багато завдань за день, одне не зробили, і ви вечір лежите і картаєте себе за це. Ух, я там не зробив. Або інше життєве правило. Я завжди маю бути продуктивним, а коли я не продуктивний, я лінивий. Так. Уявіть, що людина з депресивним епізодом користується цим правилом. Вона буде виходити чи з депресивного епізоду, чи навпаки заходити більше в нього, як ви вважаєте? Напишіть в коментарях. Так от, отже, ця книга сконцентрована на тому, щоб міняти ваші внутрішні дезадаптивні правила та переконання для того, щоб ви краще себе почували. Також хочу додати, що ці негативні життєві правила, вони можуть бути причиною різних психологічних негативних станів, а то й розладів, такі як великий депресивний епізод, прокрастинація, генералізований тривожний розлад і так до безкінечності можна перелічувати. Тому, якщо вам це цікаво, якщо ви турбуєтесь про себе та про своїх близьких, дивіться далі. Ну а зараз пропоную все ж таки перейти до 5 основних ідей цієї книги, хоча, я думаю, їх буде більше. Скільки разів в житті ви собі говорили: я мушу, мені це потрібно, і через силу, через не хочу це все робили, і все рівно залишалися в негативних станах. І тут Грегор Маккеон пропонує інше ставлення. Ти не мусиш, тобі не треба. Ти обираєш. Я зараз обираю сидіти тут, робити для вас відео, попри те, що нічого за це не отримую. Я це обираю, тому що маю певні цінності в житті, певні пріоритети.
Так само і ви спробуйте говорити у своєму житті: не мушу, не треба, а обираю. Так? Я обираю написати цю курсову роботу, чи там я обираю сходити в цей магазин, тому що я отримую такі-то переваги. Ви одразу відчуєте, як вам буде ставати в цьому моменті легше. Здатність обирати її не можна забрати, її не можна віддати комусь, її можна забути, до неї можна стати черствим, але аж ніяк не втратити. Бо навіть тоді, коли ви відмовляєтесь обирати, ви все рівно обираєте. Але ви обираєте не обирати. Також ми дуже часто можемо собі говорити: в моєму житті є надзвичайно багато важливих речей. Ми маємо от такий список неструктуризованих пріоритетів. Ми кажемо, нам все це важливо, нам важливо бути хорошим батьком чи мамою, нам важливо бути класним другом, нам важливо бути класним фахівцем, мати класну освіту, знати багато мов, подивитися серіал, відпочити. І ці всі речі, вони настільки їх багато, що ми просто не можемо встигнути все. Тому Грегор Маккеон пропонує, замість того, щоб говорити важливо все, сказати собі важливо тільки дещо. Тільки декілька моментів з нашого життя мають по-справжньому важливе значення. В цьому моменті тут виникає зв'язок із попередньою ідеєю. Я обираю, і наша друга ідея важливо тільки дещо. Так? Я обираю тільки дещо, і я це роблю. Бо якщо я цього не оберу, якщо я не сконцентруюсь на декілька сфер свого життя, а не усі сфери свого життя візьму, так? Тоді за мене будуть обирати інші, чим мені займатися, що мені робити і тому подібні речі. Також в цьому моменті є інше дуже корисне правило. Я можу робити будь-що, але не усе. І щодо цього в мене є історія з книги Джорджа Орвелла, називається книга «Колгосп тварин», це про наших сусідів. Так от, Джордж Орвелл в цій книзі описує такого персонажа, як коня-боксера. І кінь-боксер, він дуже наполегливий, він контролює усі сфери своєї діяльності, він максимально продуктивний. А закінчує він тим, що вмирає від виснаження і його відвозять на шкуродерню. Висновки робіть самі. До речі, признайтесь в коментарях, хто із нас тут кінь-боксер.
Ви можете обирати тільки обмежену кількість речей. Пам'ятайте про це. Саме тому так важливо сісти і зрозуміти, що для мене є пріоритетом в житті, що для мене є важливе. Бо якщо ви самі не визначите своїх пріоритетів, знову ж таки, за вас зроблять це інші люди. І тут Грегор Маккеон подає такий секрет. Секрет полягає в тому, що ви самі маєте обирати, чим вам займатися. Бо інакше знайдеться дядя Вася, дядя Федя, який скаже вам: слухай, треба тут патики поносити, чи треба тут столяром побути, чи щось подібне. Так? І ви в цьому не будете щасливі. Не есенціаліст погоджується на усе. Есенціаліст розважливо обмірковує свій вибір. Друзі, ми живемо зараз в таку епоху, що світ пропонує вам дуже багато речей. Він говорить, тобі це треба, тобі це треба. Ви заходите в метро, там багато реклами, яка до вас каже, купи це, тобі це потрібно. Чи в Тіктоку, чи десь, де ви дивитесь рілси, чи реклама в інтернеті. Все говорить вам, віддай мені свій ресурс та час. І в цьому моменті, якщо ми перестаємо це робити, ми перестаємо виснажуватись, ми перестаємо витрачати наш дорогоцінний час, якого не купиш за гроші, на непотрібні для вас речі. І, на жаль, або ж на щастя, що ці речі, вони, більшість їх, вони нав'язані суспільством, вони нав'язані сім'єю чи чиєюсь чужою, скажімо, для нас думкою. Так? Ми це десь сприймаємо, воно роїться в нашій голові і, скажімо, цьому немає кінця до тих пір, поки ви не запитаєте себе, чи справді мені це потрібно. А якщо вам подобається цей контент і ви хочете його підтримати, ви можете кинути копійку у банку, яка буде закріплена в коментарях. Якщо у вас немає такої змоги, тоді лайк, підписка, дзвінок, коментар більше 7 слів – це те, що допоможе цьому каналу продовжити жити, це те, що допоможе мені знімати ці відео надалі. На консультаціях я дуже часто зіштовхувався з такою думкою. У мене немає часу, у мене немає часу, щоб жити, у мене немає часу, щоб встигати. Друзі, Грегор Маккеон розвіює цей міф.
В кожної людини на планеті Земля є 24 години на добу. Все. Отже, про те, що ми не маємо часу, забули. А зараз я розповім історію про те, як мене пограбували. Отже, історія про пограбування. Це було десь 7 років тому, і я користувався правилом: мені потрібно встигнути все, я не маю часу, треба швидко, бездумно робити, чим більше ти робиш, тим крутіше. І от дзвонить до мене чоловік і каже, розказує про історію маленької Софійки, в якої завтра день народження, і який так сподобався мій ноутбук на OLX. Я із захопленням говорю: так, давайте, я вам його відправляю. А він каже: ні, відправляти не треба, я пришлю до вас таксі. І от ми домовились, приїжджає таксі, я до сих пір не бачу оплати, дзвоню до нього, кажу, я не віддам, тому що оплати немає. Він надсилає мені фейковий чек із терміналу. Я кажу, так не піде, а, скажімо, поки не прийдуть гроші, я не відправлю. Далі грабіжник не дає вам часу подумати. Він говорить, що це терміново, таксі ж чекає. Тобто він спішить події, ви не маєте часу, щоб поміркувати, що відбувається. Я дзвоню на номер, який був зазначений у фейковому чеку. І дзвінок імітується так, що наче це гаряча лінія, я справді розмовляю з оператором, оператор запевнює мене, що в них проблеми зараз там і гроші 100% надійдуть через 24 години. Я віддаю цей ноутбук, і я залишаюсь в позиції тієї людини, яку обманули і яку обікрали. Так відбувається і з вами кожен день. Ви кожен день кудись спішите, ви кожен день можете користуватися цими правилами і тим самим вкрадати в себе ще більше часу. Чому? Тому що з високою долею вірогідності ви йдете не у тому напрямку. Ви не робите те, що справді вам потрібно. Якщо ви не зупинитесь і не скажете адаптивне правило собі, оце життєве, що у мене є час, щоб подумати, я можу його на це використати. І ви використовуєте в моменті на це час, відповідно, розумієте краще, в якій життєвій позиції ви знаходитесь. В цьому моменті давайте собі хоча б 15 хвилин на день подумати, чим я взагалі займаюся в цьому житті і чи воно мені треба.
Є в Грегора Маккеона таке дуже цікаве правило про те, що якщо це не чітке так, тоді це чітке ні. Він використовує і пропонує це правило для прийняття рішень, але він не бере до уваги декількох дуже важливих психологічних моментів. Перший психологічний момент – це когнітивний дезадаптивний фільтр, чорне-біле мислення. Або так, або ні. Ніколи немає чогось посереднього. Друзі, це дуже велика пастка, в яку може потрапити людина, яка може зачаруватися оцим чітким так, зустрітися із викликами, яких вона не передбачала, і дуже сильно в цьому моменті фруструвати, тобто розчаруватися. Тому це правило із цієї книги вважаю не дуже доречним, а то й шкідливим для ментального здоров'я. У цій книзі є також дуже багато прикольних речей, такі як говорити ні, як відмовляти людям, про риси лідера, якщо у вас є компанія або ж мрія відкрити свою компанію. Про них я розказувати не буду, тому що насправді в цій книзі дуже багато води. І більшість моментів я просто пропускав, тому що після 30-ї сторінки дуже багато розжовування, такі елементарні дуже речі, які, можливо, вам будуть не цікаві. Тому, якщо хочете читати, почитайте до 30-ї сторінки. Буде просто чудово. Також нагадую, що ця книга не дає чітких порад, вона скоріше працює на реконструювання ваших внутрішніх дезадаптивних правил, які можуть, від себе скажу, з психологічної точки зору, приводити до неприємних психологічних станів або ж психічних розладів. А у мене на цьому все, і бувайте здоровенькі, люди.
Стій, зачекай. Я знаю, що ти не написав коментар. Тому якщо тобі сподобався цей контент, спробуй написати більше 7 слів. YouTube це любить. Усіляких тобі гараздів.